Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 21 жовтня 2024 року, на літургії в православних храмах читається Євангеліє від Луки, глава 7, вірші з 36 по 50. Моляше же Его некий от фарисей, дабы ял с ним. И вшед в дом фарисеов, возлеже. И се жена во граде, яже бе грешница, и уведевши, яко возлежит во храмине фарисеове, принесши алавастр мира и ставши при ногу Его созади, плачущися, начат умывати нозе Его слезами, и власы главы своея отираше, и облобызаше нозе Его, и мазаше миром. Видев же фарисей, воззвавый Его, рече в себе, глаголя: «Сей аще бы был пророк, ведел бы, кто и какова жена прикасается ему, яко грешница есть». И отвещав Иисус, рече к нему: «Симоне, имам ти нечто рещи». Он же рече: «Учителю, рцы». Иисус же рече: «Два должника беста заимодавцу некоему. Един бе должен 500 динарий, другий же 50. Неимущима же има воздати, обема отда. Который убо ею рцы паче возлюбит его?» Отвещав же Симон, рече: «Мню, яко емуже вяще отда». Он же рече ему: «Правду судил еси». И обращся к жене Симонове рече: «Видиши ли сию жену? Внидох в дом твой, воды на нозе мои не дал еси. Сия же слезами облия ми нозе, и власы главы своея отере. Лобзания ми не дал еси. Сия же, отнелиже внидох, не преста облобызающи ми нозе. Маслом главы моея не помазал еси. Сия же миром помаза ми нозе. Егоже ради глаголю ти: отпущаются греси ея мнози, яко возлюби много, а емуже мало оставляется, меньше любит. Рече же ей: «Отпущаются тебе греси».
И начаша возлежащии с ним глаголати в себе: Кто сей есть, иже и грехи отпущает? Рече же к жене: Вера твоя спасе тя, иди в мире.
А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: Коли б був він пророк, він би знав, хто ото й яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: Маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: Кажи, Учителю. І промовив Ісус: Були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: Думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: Розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: Прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: Хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.
Усім благословенного осіннього дня, душевного спокою, миру, здоров'я, віри і любові.